Е, Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Сьогодні термінова новина, що е, Фернандо Сантуш е, був звільнений як головний тренер. Як ви реагуєте на, та- на таку новину день перед матчем і скільки це має вплив на вашу підготовку до завтрашньої гри?
Ну, це впливає на підготовку, але ну, я завжди кажу, так, ми представили команду суперника, ми показали, за рахунок чого вони грають в атаці, в обороні, але важливо, що зараз, завтра покажемо ми. І я вважаю, що команда буде готова до будь-якого моделі гри з, зі сторони Азербайджану, тому зараз ми представили суперника, але будемо робити корективи.
Інна Величай, Суспільне спорт. Питання трішечки до тренера, трішечки до Олександра Зінченка. Де ми завтра побачимо Олександра? В центрі поля чи на фланзі? І де Олександру самому комфортніше грати? Дякую.
Ну, давайте, де побачимо, ну, зараз, завтра подивитися, але взагалі, коли Олександр на полі, він будь-якої позиції, він допомагає дуже команді, він грає серцем, грає за Україну. І навіть, як ви бачили зараз гри проти Франції, він не має, на жаль, практики в Арсеналі. Зараз, я впевнений, буде мати практику в Ноттінгемі, але коли він приїжджає до збірної, навіть я не побачив, що він не грав жодної гри в цьому сезоні.
Ми бачили також і матчі молодіжної збірної, і бачили дебютантів трьох в складі національної збірної. І це, мабуть, приємна новина. Знову ж таки, питання, чи вас влаштовує те, як зараз працює система національних збірних і, зокрема, молодіжки Унаї Мельгоса? Дякую.
Так, мене влаштовує, і я вважаю, що це дуже важливо, щоб у гравців, які грають молодіжки, в них була ціль, щоб вони потрапляли до першої команди, але потрапляли завдяки тому, як вони грають в молодіжки. І взагалі, як на мене, футбол збірної, взагалі футбол – це те, що ти показуєш сьогодні. Якщо ти вчора показував якусь гру, а сьогодні її не показав, для збірної дуже важливо, щоб гравець показував стабільну гру в своїх клубах, тому що є дійсно конкуренція на позиції, і тоді в тебе є шанс закріпитися в національну збірну. Я думаю, що ті гравці, які вийшли на заміну в матчі проти Франції, вони дійсно заслуговують на цю вихід, на цей вихід, і вони отримали дуже важливий досвід на майбутнє.
Е, Питання до Сергія Станіславовича. Е, Як, ну, в якому ментальному стані зараз знаходиться Георгій Судаков після вчорашньої новини, де Шахед розбив будинок е, його сімейний в Києві?
На жаль, ми усі в такій ситуації. Так, зараз, коли я кажу гравцям, і це дуже важливо для нас концентруватися на грі, але у всіх є рідні в Україні, усі повертаються в Україну, усі слідкують за подіями. На жаль, це трапилось з Георгієм. Раніше це траплялось з іншими ігроками, гравцями, коли якісь рідні потрапляли до таких ситуацій. Але я вважаю, що це Додасть більше мотивації гравцям. Ми розуміємо, за яку країну граємо, яких бійців ми представляємо тут на євроарені. І я впевнений, що усе це додасть мотивації нашим гравцям, і завтра вони будуть найбільше мотивовані.
Е, Зараз ви будете грати з, е, так скажемо, з, зі склад, е, сла- дуже слабкою збірною. Е, Як ви вважаєте, чи отримаєте ви завтра дуже, е, так скажемо, дуже легку перемогу, тому що останнього разу азербайджанська збірна програла дуже з великим е, е, рахунком? Так, що ви вважаєте на що, е, з- про українську збірну та на- проти азербайджанської збірної?
Я вважаю, що завтра буде важка гра. Я сподіваюся, цю прес-конференцію не будуть слухати наші гравці, тому що дійсно, коли команда міняє тренера, і я не вважаю, що збірна Азербайджану дуже слабка. Я дивився ці ігри, я дивився ваш перший тайм з Ісландією. Я не вважаю, що збірна Азербайджана зіграла дуже погано. Вона грала організовано, але, на жаль, не створювала моменти. Тому завтра буде, я впевнений, буде непроста гра. І я сподіваюся, і ми все зробимо, щоб гравці усе це розуміли і з першої хвилини розуміли, що тільки ми можемо зробити результат сьогодні.